Чималий натовп людей зібрала пригода, що трапилася у самісінькому центрі міста. На перехресті вулиць Дзержинської і Садової горіла одна з квартир приватного будинку. Що стало причиною появи вогню, пізніше з'ясовуватимуть відповідні служби. Із неофіційних джерел стало відомо, що квартиру винаймає жінка. У момент займання її вдома не було. За попередньою інформацією, пожежа вщент знищила кухню, яка майже повністю складалася з дерева і пластику, і одну з кімнат квартири. Окрім того, вогонь у прямому сенсі залишив мешканців будинку без даху над головою. Внаслідок пожежі ніхто з людей не постраждав. Медична допомога знадобилася літній сусідці погорілиці, якій стало зле. Жінка мешкає у сусідній квартирі. Вогонь зачепив і її оселю.